Онлайн-урок у Green Country розпочинається з warm-up – повторення матеріалу попереднього заняття в ігровій формі, наприклад, у форматі інтерактивних онлайн-ігор, ігор з картками чи обговорення у парах. Так студенти пригадують і закріплюють матеріал пройденої теми. Далі викладач робить вступ до теми уроку у форматі запитань, картинок або відео, аби викликати зацікавленість та обговорення. Усі заняття проходять на актуальні теми згідно віку студентів у групі, тому вивчення англійської – це завжди про те, що захоплює та турбує. Наступний етап – перевірка виконаного self-study. Це вправи-тренажери, які студенти готують перед кожним заняттям на онлайн-платформі InBook. На платформі розміщено близько двадцяти завдань різних типів. Це флеш-картки, тести, знайти зайвий варіант, перемішані слова, аудіо та відеоматеріали тощо. Завдяки моделі «Перевернутий урок» студенти ознайомлюються з темою уроку до заняття та почувають себе більш впевнено і комфортно вже на уроці. Ми бачимо прогрес виконання self-study кожного студента у групі, і саме тут важлива задача викладача – перевірити, як студенти засвоїли матеріал. Це, звісно, відбувається у цікавому форматі – ігри, робота з флеш-картками, інтерактивні завдання. Такий підхід дозволяє реалізувати основні принципи ефективного вивчення англійської у Green Country. вісімдесят відсотків заняття – це розмовна практика. Ми прагнемо до того, аби вісімдесят хвилин заняття були максимально насичені на практичному закріпленні теми. А для того, щоб час пролетів швидко, наші викладачі мають стандартизовані похвилинні плани занять, де активність змінюється в середньому кожні три-п'ять хвилини в залежності від рівня та віку учнів. сто відсотків заняття проходить англійською. Наші викладачі використовують демонстрацію, міміку, жести, картинки та відео, аби навіть наймолодші студенти та з початковим рівнем знань швидко пристосувалися до англомовного середовища. Відповідність віку та рівня студентів у групі, аби всі рухалися у комфортному та одному напрямку до мети. Після розбору складних моментів із теми та активних обговорень студенти переходять до практичних завдань. Лексичні та граматичні вправи на онлайн-платформі, у підручниках з використанням додаткових воркшітів або інтерактивних онлайн-ігор. Студенти працюють у парах та міні-групах під менторством викладача. сімдесят відсотків уроку – це час, присвячений говорінню, рольові ігри, розповіді, робота в міні-групах або створення проєктів, де студенти активно використовують вивчений мовний інвентар. Після кожного завдання викладач надає зворотній зв'язок і разом із студентами аналізує помилки та працює над їх виправленням. Кінець заняття – час для мотивації. Студенти отримують винагороду за виконану роботу, Нарахування кантриків на віртуальний баланс. Кантрики – шкільна валюта Green Country, яку студенти накопичують та можуть витратити на брендові товари у крамничці, сертифікати на емоції або благодійність. Про це більше на інстаграм-сторінці онлайн-крамнички Yellow Shop. Матеріали на онлайн-платформі, групові заняття серед однолітків, система мотивації студентів та безкоштовні події. Все те, що чекає на вашу дитину протягом навчання у Green Country, школі, де говорять діти.